Теплі речі, харчі та предмети гігієни. У зоні АТО так само і сьогодні відчувають потребу у всіх цих речах. Але до матеріальних додалися ще й моральні. Коли Віталію зателефонував його друг-волонтер і запропонував поїхати на схід зі своєю музичною групою, аби підтримати місцевих, той, не вагаючись, погодився.
Дух той, який був там на Сході, в цих містах, який панував там серед волонтерів, це справжнє чудо. Це коли ти, це такий вже дорослий дядько, приїжджаєш, їдеш туди, і робиш щось без, безкоштовно, навіть витрачаєш свої гроші, але приїжджаєш заморений, але щасливий.
Волонтерам потрібні всі, як вузькі фахівці, так і люди з великим бажанням допомогти іншим. У благодійних організаціях переконують, робота знайдеться всім. На схід України вже поїхали перші добровольці, завдання яких просто говорити з людьми.
Коли люди приїжджають на схід, е, кияни приїжджають на схід особливо, то східняки, вони відчувають потребу виговоритись. От нарешті хтось приїхав столичний, можна ж поговорити. Вони просто приходять, сідають поруч і починають говорити. І треба, щоб була людина, яка б їх вислуховувала, яка б кивала, яка, яка б казала: ні, ми не вважаємо, що ви всі такі погані, що ви якісь не такі, ми вас розуміємо, ми вас чуємо.
Волонтери переконані, треба говорити з молоддю про патріотизм та приналежність до своєї країни.
Начинать работать над изменениями, начинать работать над э, структурными вещами стратегическими нужно сейчас. Мы не можем а, дождаться, пока э, мы победим в этой войне, и после этого заниматься культурой, духовностью, воспитанием детей. Мы не можем дождаться, пока мы победим в этой войне, и пот- э, после этого заниматься системной работой с э, антипропагандой, э, с м, российской пропагандой и с э, там, пятой колонной у нас.
Для цього вже розроблений проект «Відкрий Україну», який розпочнеться у лютому. Протягом п'яти місяців молодь зможе випробувати себе у шести різних напрямках. На початку курсу проводитимуться вступні лекції, де учасники отримують матеріали для подальшого самостійного навчання. Крім того, матимуть доступ до електронної бази з відеолекціями. Участь у проєкті безкоштовна. Потому учасники презентуватимуть свої фінальні роботи у десяти містах Сходу, а переможці поїдуть на європейський арт-фестиваль. Маргарита Хорунжа, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.